Понад три десятки житлових будинків, саме стільки помешкань в Івано-Франківську відремонтували завдяки конкурсу з розвитку місцевого самоврядування. Міська влада вирішила особисто відзвітуватися перед пресою та провела із журналістами об'їзд виконаних об'єктів. Зокрема, на вулиці Гаркуші, 19А вдалося замінити вікна у під'їздах та мережі водопостачання у підвалах. Також влада не забула і про пам'ятки архітектури. У старовинному будинку на Лермонтова побілили стіни сходової клітки та замінили двері. Мешканці кажуть, такий ремонт тут відбувся вперше за понад 40 років.
Набагато покращилися умови, і ми слідкуємо за порядком, і слідкуємо, хотім ще вхідні ці утеплити уплотнителем двері, щоб як можна більше зберігати тепло.
А от мешканці ОСББ на Довгій приймають участь у конкурсі вже другий рік поспіль. Встигли відремонтувати димарі, замінити покрівлю і ринви. Люди кажуть, такий проект річ добра, втім було б краще, якщо б на ремонти міська влада давала більше грошей.
На наших будинках дуже багато проблем, а ці все-таки проекти малобюджетні. І ми фактично латаємо дірочки потрошки. Бажано було б, звичайно, щоб якби нам дали достатньо, щоб ми зразу все зробили. Проблем у нас багато, у нас будинки проблемні.
У міськраді кажуть, такий проект покликаний допомогти об'єднанням співвласників, будинковим комітетам і ЖБК, аби мешканці мали розуміння того, що не лише влада повинна дбати про благоустрій, люди також мають приймати активну участь в управлінні своїм житлом.
Основна задача конкурсу розвитку місцевого самоврядування полягає в тому, щоб навчити людей, власне, самостійно управляти власним житлом, тому що це є саме головне, люди повинні відчути те, що вони є власником свого житла, і, зрештою, місто, єдина, яка його задача, тільки допомогти їм у цьому.
Загалом за 3 роки на реалізацію конкурсу розвитку місцевого самоврядування пішло понад 3 мільйони гривень. Наступного разу заявки на участь у проєкті івано-франківці зможуть подавати у лютому наступного року.